Курточки мікс осінь, зима. Будуть вітровки, будуть зимові. Така десь 11 куртка, дуже класна, зимова від OVS. Будуть тут OVS і LEGO. Ось така класна курточка, вона йде двостороння, можна як шубку, можна як звичайну курточку на утеплення. Ось така класнюча. Розмір 5-6 рочків. Так, 92 розмір, курточка від LEGO, така на осінь. Далі ось такий буде також від LEGO. Штанішки будуть на мінус 20 погоду. Розмір 86. Якщо хтось бажає без малюка замовити, можна, в принципі, і без малюка. Ось така крута курточка від LEGO. Тут такі прикольні, як конструктор, фурнітура. Ну, тепла, класна, така на флісі, затягується, дуже добротна. Ну, курточка, знаєте, LEGO 116 розмір в основному. Далі 116 така курточка, типу софтштелю. Ще один комбінезон у нас іде до мінус 15 на 104 розмір. Температурний такий режим. Далі у нас будуть, тут у нас така жилеточка попалася ще, 8-9 рочків. Ось така дубляночка дуже класна на осінь. 4-5. Курточка від LEGO буде на, певно, що 86 розмір. Так, не бачу зараз, не бачу. 86, 18-24 теж дуже крута. Вітровочка так само буде від LEGO. Ще одна така вітровочка, вони взагалі не продуваються, ні, ну і від дощу класно. Так, зараз далі. Далі ось така класнюча OVS на прохолодну осінь. Дівчинка від LEGO теж, але майте увазі, що вони трошки більше мірять. Ось така класна, таке пальто, дуже, до речі, прикольне, на дівчинку, тепле. Розмір це у нас буде від OVS 7-8 рочків. Дуже класно саме в школу ходити, така вона, знаєте, прикольна, темна, темна, не буде пачкатися і буде у дівчинки попа закрита, не мерзнути, дуже класно. Далі ось така курточка, це у нас буде від LEGO на також 116 розмір. І ще одна курточка від OVS, також така прикольна яскрава на 5-6 рочків. Стьобана така класна, ну на осінь таку, ну, на не дуже холодну осінь. А ось такий у нас є лот з курточками, замовляйте.